Це я, Тяпа-Ляпа. Глянь, на нашій галявині з'явилась літера В. Вона не проста, вона з сюрпризом. Ходімо дізнаємось, що вона приховує. В, В, В. Це літера В. Влітку смачна та духмяна. З нею пиріжок рум'яний. Відгадаєш, буде сюрприз. Вау! Ти справжній знавець букв. Це вишня. Вишня – це справжня чарівна ягідка. Вона така маленька, але користі, як у цілому кошику фруктів. Вишня дає енергію на цілий день і навіть покращує настрій. А ти знаєш, що якщо довго їсти вишні, то язик стане червоним, а губи як у вампіра. А тепер сюрприз для тебе і твоєї матусі. Незвичайний рецепт вишневого супу для діточок. Ну що, матуся зробила скріншот? Тоді тицяй далі і вперед до нових пригод. Наступна літера Г.